Сьогодні ми готуємо з вами дуже смачний пиріг з грецькими горіхами та грушами. Рецепт універсальний, доступний для приготування увесь рік, і ви побачите, наскільки він швидкий. А мене звати Олена Онищенко, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Що ж, почнемо готувати. Хочу два слова сказати про цей пиріг, тому що він надзвичайно швидкий і простий. Нам знадобляться інгредієнти, які сто відсотків є на кожній кухні. Це борошно, яйця, цукор, рослинна олія, горіхи і е, груші. Груші ви можете брати будь-які, у мене ось такі середні, які продаються у нас в магазині. Ви можете обрати ті, які доступні вам, але, будь ласка, перед тим, як будете вибирати груші, дивіться, аби вони були щільні, не м'які, тому що груша має залишити хоча б якусь форму в нашому пирогу. Отже, друзі, переходимо до приготування. Ви побачите, що для цього нам знадобиться три-чотири хвилини. А далі швиденько випікаємо і дегустуємо.
Для приготування пирога будемо використовувати два яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, сто п'ятдесят грамів рослинної олії та двісті п'ятдесят грамів борошна, сто або двісті грамів грецьких горіхів за вашим бажанням, чотири середні груші. Також нам знадобиться ванільний цукор і розпушувач. Для приготування вам потрібен буде міксер, а також лопатка для перемішування тіста. Опис детальний по інгредієнтам та пропорціям знаходиться під цим відео. Яйця розбиваємо у глибоку миску. Додаємо сюди цукор одразу весь і збиваємо нашу масу до пишного білого кольору. Маса стала красива, пишна, посвітлішала. І тепер ми починаємо вводити з вами олію. Гляньте, якою красивою пишною стала наша маса з олією. Об'єм абсолютно не зменшився, а навіть збільшився. Все, тепер нам міксер більше не потрібен буде. Ми додаємо з вами ванільний цукор і розпушувач, і також додаємо борошно. Ну і далі ми переходимо вже безпосередньо до підготовки груш та горіхів.
Нам знадобиться повний пакет ванільного цукру. Додаю його всередину.
У мене тут цукрова пудра, яка змішана із ванільним цукром. І також нам з вами знадобиться одна чайна ложечка розпушувачу. В мене якраз тут такий об'єм і залишився. Тепер я додаю борошно, одразу все, не ділимо його на частини. І обережно замішую. Ось такими обережними рухами, щоб борошно не розсипалося, ніби як збоку, провертаємо в центр. І наше тісто таким чином дуже-дуже гарно заміситься. Буде однорідне, гладеньке, красиве. Так, дивіться, яке воно густе. Воно має бути таке досить щільне, тому що далі ми додаємо з вами дуже багато груш, і, відповідно, воно стане рідше. І ця густота має вбирати в себе ту вологу, яку будуть виділяти груші. Адже якщо ми зробимо з вами дуже рідке тісто, то воно і погано підніметься, і, відповідно, не зможе вбирати в себе вологу, яку будуть виділяти груші. Гляньте, яке гарне-гарне щільне тісто у нас виходить. Бісквітне, ось таке воно і має бути. Ось, краса. Все, на цьому тісто я залишаю буквально на дві-три хвилини, поки ми з вами підготуємо швидесенько груші і горішки. Отже, що ми робимо з вами з горішками? Я беру горіхи і просто буду їх отакими великими шматочками, але не зовсім половинками, буду нарізати. Тобто ми беремо четвертинку і ділимо її ще десь приблизно навпіл. Так, щоб у нас отакі великі шматочки горіхів потрапляли прямо всередині у нашому пирогові. І це буде дуже смачно. Якщо хочете, якщо, наприклад, горіхи завеликі у вас, можна порізати їх на менші шматочки. Ось таким чином. Ось у вас мають бути і немаленькі, і невеликі, ось такі гарні шматочки горіхів. Таким чином швидесенько їх нарізаємо і будемо змішувати. Отже, горішки ми підготували. Груші я розділила на дві половинки і обчистила. Далі, оскільки груша в мене не дуже велика, я буду розрізати її ще ось таким чином навпіл. І тепер нарізати невеликим кубиком. Розмір ви, в принципі, визначаєте самостійно, як вам подобається. Це все на індивідуальний смак. Можна десь півтора на півтора, можна більшим, можна меншим. Знову ж таки, враховуйте, що груша буде пропікатися і вона буде зменшуватися в розмірі. Можна взагалі не розрізати за бажанням, тобто буде ось такий великий шматочок. Це все, знову ж таки, індивідуально. Покажу вам і так, і такий варіант нарізки. Тоді просто я буду нарізати не таким великим кубиком, тому що не розрізала грушу навпіл. Тобто вона залишиться ось такою всередині. Все змішуємо між собою. Спочатку я обережно змішую груші, хоча б трішки ось так. Тепер додам горішки і змішую інгредієнти між собою. Вам буде здаватись, ніби як зовсім мало тіста і дуже-дуже багато груш. Але не хвилюйтеся, в самому пирогові ви побачите, що груш стане небагато, вони зменшаться в розмірі. І, відповідно, так, загубили шматочок, і, відповідно, у вас буде гарний пишний пиріг з дуже великою кількістю начинки. Так, все. І перекладаю зараз це все в форму і ставлю випікатися в духовку на температуру сто вісімдесят градусів. Отже, друзі, я підготувала форму, перекладаю в неї тісто. Запах неймовірний, тому що в нас тут і груша пахне, і ваніль пахне, і горіх пахне. Дуже-дуже ароматне тісто виходить. Так. Це все гарнесенько перекладаємо з вами у форму. Також залишки тіста я щищаю з лопатки, додаю. І тепер ось таким чином буду розрівнювати, але ви не хвилюйтеся. Тісто, коли нагріється в духовці, коли груша почне пропікатися, воно, навіть якщо там десь якісь були щілинки не заповнені, все-все гарно заповниться, розтечеться, наш пиріг підніметься, буде такою шапочкою гарною. Все, краса. Я вже уявляю, як він випікся, як він охолов, і я дегустую його зі смачним зимовим чаєм. Гляньте, яка краса. Все, відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів.
Наш пиріг з вами повністю охолонув. Гляньте, який красивий він вийшов. Будемо робити розріз, дегустувати його. Ну, а я пропоную декілька секунд насолодитися його зовнішнім виглядом, тому що він дійсно дуже красивий виходить після випікання. Ось такий з невеличкою гіркою зверху, але практично рівний. Гляньте, тіста дуже багато, але і начинки, як ви можете бачити зверху, також достатньо. Що ж, будемо розрізати.
Отже, друзі, ми приготували з вами дуже смачний грушевий пиріг з горіхами. Гляньте, який прекрасний розріз, ви бачили його декілька секунд тому. Ну а зараз, звичайно, потрібно продегустувати цей пиріг. І так, я знаю, який він на смак, тому що це один із улюблених пирогів нашої родини. Але, щоб ви не сумнівалися, гляньте, як ідеально він, грушечки шматочок, як ідеально він е, береться вилкою. М-м. Грушу я вибрала таку, аби вона була м, досить щільна. І тому, коли пиріг пропікався, а випікався він у мене годину, і вона не стала суперм'якою, вона, звичайно, пропеклася, але вона залишилася такою трішки ніби як е, з хрумтинкою. І далі я беру там, де у нас груша, тісто і горішки. М-м. Супер смачно. М-м. Він ідеально вологий. Ви бачите у структурі його, що тісто не гливке, але воно дуже-дуже вологе за рахунок груші. Дуже багато горішків. Горішків я рекомендую не шкодувати, тому що вони видають неймовірний смак вашому пирогу. І я впевнена, що якщо ви додасте до нього ще кульку морозива або трішки збитих вершків, він стане неймовірним доповненням будь-якого як святкового столу, ну так і столу для вихідного дня, коли збирається вся родина. Але можна побалувати і просто себе, приготувавши такий пиріг, адже його можна ідеально заморозити шматочками і просто потім діставати за бажанням і дегустувати в той час, коли вам захочеться. Що ж, друзі, готуйте, залишайтеся зі мною, підписуйтеся на мій канал. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі. А з вами була я, Олена Онищенко. До зустрічі на моєму каналі на нових відео. Па-па!